Чергове звернення до нас постійного замовника вже за третьою автівкою. Як ми вибирали для замовника і радили йому, що краще, що не краще, разом з ним один з декількох варіантів марок моделей. Та в чому особливості доставки на сьогодні великих важких автівок зі Штатів до України. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І будемо розбиратися з усіма цими питаннями, поки ми їдемо мальовничими дорогами нашої неньки України, їдемо по справах, записуємо для вас відео по тих автівках, які будемо зустрічати, як тільки повернемось безпосередньо до Харкова, нас вже буде чекати автовоз і зразу будемо знімати відео по цих авто. І так, у січні цього 2025 року до нас звернувся наш постійний замовник. Він не з Харкова, він з іншого регіону, якому свого часу ми вже придбали пару автівок. Першу автівку це був Ford Edge, якщо я не помиляюсь, це було або 18 або 19 рік ми його придбали в 18-19 році. Друга автівка це в нас був Ford Explorer з Канади. Це взагалі можна вважати, що був, мабуть, один з найуспішніших, найцікавіших наших проєктів взагалі за весь час. І по цікавості, і по вигоді для замовника, і по успішності. Ну, по усіх питаннях оцей Ford Explorer, друга автівка, яку замовив замовник, це був один, як я кажу, з найкращих наших проєктів. І ось зараз, вже під час війни, дуже сподіваюся, що вона у нас дуже скоро закінчиться. До нас вступило чергове звернення, що так, давайте, хлопці, ось я Edge продав бозна коли, Explorer так, і отримав від нього масу позитивних вражень, масу задоволення, все добре, все чудово, але час спливає, щось треба міняти. Ось давайте будемо, Explorer продав, будемо шукати щось нове. І є в мене на прикметі декілька варіантів. Ось, або ми можемо розглядати варіант Lincoln Aviator, або можемо розглядати варіант Volvo XC90, ось такі великі автівки, або декілька моделей Land Rover, Range Rover тощо.
І коли ми з замовником почали розглядати усі варіанти, усі переваги, усі недоліки, знов-таки це виключно суб'єктивно. От що людині подобається, що не подобається, це власне розуміння замовника. Да? Це не у якому разі не об'єктивні переваги та недоліки тієї чи іншої моделі. Суто суб'єктивно. От тут мені подобається це, а ось тут мені не подобається це. Коли ми з ним перебрали усі ці варіанти і варіанти Lincoln Aviator, до речі, в нас він є на каналі така автівка, і дійсно вона вийшла дуже цікавою, дуже крутою. І варіанти по Volvo XC90, і варіанти по різним Land Rover, Range Rover, то врешті-решт зупинилися з замовником на ось цьому саме лоті. І ви, звісно, що до цього грали декілька автівок, не пройшли по бюджету, вони уходили дорожче або відмовлялися грати, бо там пошкодження були трохи не такі, як влаштовували замовника. І врешті-решт ми 17 лютого цього 25 року придбали ось такий Land Rover Range Rover HSE 2020 року. Ходимо дивитися, що саме ми придбали. Вітаю, друзі, ще раз. Ну що, бачите, що у нас автовоз вже стоїть розвантажений. Вже ми на базі, інші автовози теж стоять. Вже розвантажені, вже пусті. Зараз будемо зустрічати, що ж саме таке ми привезли. Що за Range Rover? Ось бачите, BMW X вантажать. Щось цікаве. А ось наш стоїть Land Rover Range Rover. Будемо зараз вам робити розбор і обзор, огляд всього іншого. Ходимо далі. Що, друзі, вже біля автівки зараз хлопці дивляться, що можна було колеса. Це накачано, це повітря брати не хоче. Швидше за все, воно там знутрі пошкоджено і одне переднє, і інше переднє. Так. Що у нас по мастилу? А ну, покажи, будь ласка.
Огонь.
Мастила у нас огонь, повний рівень. Все добре. По колу потрохи подивимось. Автівка у нас заявлена як перевертиш, rollover, але по факту вона впала на лівий бік. Через дах навколо себе вона, на щастя, не переверталася. Ми маємо пошкодження, ось бачите, по бамперу, по крилу з цього боку. Потім в нас випадало ось тут елемент, але зараз він стоїть на місці, його поставили. На аукціоні, на фото ми бачили, що воно було, якісь були пошкодження тут по дзеркалу. Зараз спробуємо з такого великого бустера на 16 тисяч ампер часів Подивимося, що <coughs> вдасться його запустити. А придбали ми отакий от Land Rover Range Rover, чистий 20-й рік, 3-літрова бензинова версія, пробіг 50 672 мілі на одометрі, на повному приводі придбали за 23 тисячі 100 доларів. Пошкодження. Пошкодження у нас по цьому авто, в принципі, ми зараз вам все показуємо, як воно, що воно, до чого воно. Але основне пошкодження там іде, що це автівка перевертиш. Тобто вона, як то опис іде в лоті, особливо якщо ви ставите на російську розкладку, російськомовну, да, а не на англійську, вас пишуть, що вона там перекинулася на дах і таке, таке, і взагалі капець. Але якщо відходити від перекладу, да, дивитися суто по факту і по стану лоту, то ми чітко з вами розуміємо, що номінально це перевертиш, да, а по факту автівка просто впала на бок, вона не перекидалася через дах, вона просто лягла на бік. І так вона має пошкодження по лівому боку, щосані двері, пошкоджені дзеркала, і, до речі, і ліве, і праве дзеркала пошкоджені, так от цікаво, да? От якось так. І при цьому спрацювала бокова безпека. Тобто обидві шторки спрацювали і сідушки спрацювали. Так, це дійсно факт. Ось такі ми маємо трабли в лапках, звісно, по цьому авто. Звісно, що автівка дуже цікава, бо по факту, да, не кажемо, що це буде дуже дешево, що там буде три копійчані пошкодження, звісно, що ні. Але загалом вона дуже цікава. І виходячи з усіх питань, то ремонт може бути, в принципі, і не такий складний, і не такий коштовний, як з багатьма іншими варіантами, з багатьма іншими пошкодженнями на аналогічних автівках. Так, капот у нас, в принципі, без пошкоджень, окрім, от, бачите, у нас пошкодження по передній частині є, подряпини. І, в принципі, усе. Що, не хоче?
Ключа не видно.
Ну це ж від нього ключ.
Ну, может быть, разрядился.
А може ключ розрядився? Ну, можливо, і таке, бачите. Можливо, батарейка сіла у ключі і нема живлення. Так, дивимось далі. Пошкодження в нас знову і по цій стороні бампера, тут по крилу. Так, ключик у нас один, навіть з брелком якимось шкіряним, оригінальним приїхало. Як все цікаво.
Покладемо його поки що до кишені. І так, що ми маємо тут з вами далі? По крилу подивимось, вдасться його врятувати чи не вдасться, то вже буде по факту дивитися. Двері в нас пошкрябані, дзеркало це розчавлено, скло розчавлено. Передні двері і пошкрябані, і прим'яті, а задні, окрім цього, ще і продрані. Тобто автівка тупо на боку посунулась певну відстань. Тому вже будемо дивитися далі, наскільки оці пошкодження, наскільки цей сув, він суттєвий чи не суттєвий. Задні двері це 100% під заміну, передні ще будемо роздивлятися, можливо, теж. Так, по відчинянню, вони все. Ні, трохи задні двері стоять не на своєму місці, так що будемо дивитися, що в нас ще по петлях, по проєму. Ну, будемо сподіватися, що все добре. По салону бачимо, що у нас знятий підголовник цей, але це то вже будемо роздивлятися потім. По безпеці у нас працювали, бачите, шторки. І в нас є сідушки з обох двох боків. Спрацювали, зараз ми вам спереду покажемо. Салон у нас такий світлий, дуже розкішний. Виглядає дійсно дорого багато, але треба все це доводити ще до ладу, його відновлювати, вичищати, вихімчищувати і робити все так, щоб це дійсно була дуже цікава, дуже крута автівка. З цього боку, що ми маємо? Двері відчиняються взагалі без питань. Відкриваються, зачиняється все. По даху. Що в нас по даху? Дивимось. Цілий дах. Все добре в нас по ньому. І так, ми розібралися, яке авто ми взяли. Ми розібралися, що до нас повернувся замовник вже за третьою автівкою. Ну, не будемо, як то кажете, страждати нарцисизмом, але раз людина повернулася, то швидше за все, ну, щонайменше минулі два рази ми не накосячили, і людина залишилася задоволеною. Це так. Дуже стисло назовемо. І дякую вам велике за те, що доручаєте нам і довіряєте виконати ваше замовлення. Ну, але ще в нас з вами, друзі, залишилося одне питання. Питання стосовно, які особливості на зараз доставки великих автівок з Штатів до України. Пояснюю. Питання по таким доставках – це, звісно, от те саме – вага та розміри. І що може бути? Саме цей лот по Штатах у нас їхав без там суттєвих якихось доплат, без нічого, і все добре, все просто, як то кажуть, своїм чином воно поїхало і все добре. Але Можуть бути доплати, по-перше, за великі, навіть за пікапи в першу чергу, або за дуже великі кросовери. Можуть бути доплати і по штатах, по перевезенням, по автовозам. Можуть бути доплати і у контейнері, що їх будуть рахувати як два або у кращому випадку півтора місця. Ну, хто як рахує, да? Але за великі автівки доплати завжди є. В нашому випадку нам вдалося якимось чином вести цю автівку на цих етапах без суттєвих доплат, там 3 копійчани вони були. А ось з Клайпеди до Львова була у нас додаткова доплата у $100. З чим це пов'язано? Це пов'язано і з вагою, і з розмірами, і тобто далеко не кожен перевізник погоджується брати такі великі автівки. Зазвичай їм доводиться брати, наприклад, тоді на автовоз вантажити декілька таких великих важких автівок, але брати їх на одну менше і розкидати оцю вартість однієї автівки на усі інші. Це у багатьох випадках так робиться. Для того, щоб не перевищувати і ліміт по габаритах, і ліміт по вазі, бо в Європі за все це штрафують і штрафують дуже-дуже дорого. Все, друзі. На усі основні відповіді ми з вами, на питання ми з вами відповіді дали. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим, корисним, що ви додивилися до цього місця. А ми поїхали мальовничими дорогами нашої України. Конкретно ми зараз їдемо зі Львова до Франківська. У нас у намірах завантажити у черговий раз медицину для наших хлопців. І будемо вже наступного дня повертатися з цією медициною до Харкова і потім зустрічати автовози. У нас відразу будуть підряд іти три автівки. Буде у нас X5, BMW буде BMW 328 GT і буде ось цей самий Land Rover Range Rover HSE 2020 року. Так, що ми бачимо ще з цього боку? Бачимо, що у нас відпало дзеркало з усією цією групою висить на дротах, ну то вже будемо роздивлятися, є той пошкодження чи немає. Салон у нас припачканий, є купа мезди, потрібно його відхімчистювати, відновлювати. Порог поклали на світлий салон. Ну, все як завжди робиться. І взагалі оцей елемент порога, він спочатку лежав так, що він взагалі доставав до стелі, і його потім перекладали, бо дійсно, ось, бачите, навіть на підголовнику від нього сліди залишилися. Це від цього порогу. Потім попросили, щоб його переклали, бо дійсно він мог і цілі Стекла на цих дверях з правого боку потрощити. Ну, тобто, <clears throat> обережності в них у працівників аукціонів до автівок там таке собі майже немає, але коли дуже просиш, іноді вдається добитися того, щоб вони щось переклали, щось зробили так, як потрібно, щоб зберегти максимально автівку при доставці. Ось от такий у нас Land Rover, Range Rover ми привезли нашому замовнику. Нагадаю, що це в нас Land Rover Range Rover 2020 рік, комплектація HSE, 3-літровий бензин, 50 672 мілі на одометрі, на повному приводі придбали за 23 тисячі 100 доларів у Сполучених Штатах. Ось таку автівочку. Більш детально, ви бачите у нас HSE, P400, Land Rover. Більш детально, звісно, будемо розуміти вже, коли доставимо автівку на СТО, коли все це розібремо, тоді будемо розуміти, які в нас тут ще є можливі додаткові пошкодження, можливі нюанси по фарах. Ось бачимо трещина і сколи на правій фарі, на лівій фарі. Як на диво, вона стоїть на своєму місці, ну, ліва може взагалі ціла. До речі, це не поодинокі випадки, коли оці пошкодження, це не робив бампер, швидше за все. Просто його вдарило бампером по фарі. Це дуже велика вірогідність, і ми вже неодноразово стикалися з такими питаннями. По підкапотному простору, в принципі, в нас на цей час все, то, що ми бачимо, більш-менш в нормі. Якось так. Ну а далі вже зараз будемо вантажити автівку безпосередньо на евакуатор, вести на СТО і робити все це під ключ. Нагадаю ще раз, що це у нас авто для нашого постійного замовника, якому ми вже купляємо третю автівку. Замовник у нас з іншого місця, з іншого регіону. І, в принципі, велика вам дяка за те, що доручаєте нам виконання ваших завдань, за те, що довіряєте нам. Це для нас дійсно дуже-дуже важливо. Ну що, основні питання вам показав, далі вже будемо роздивлятися потім по факту, по процесу ремонту, що буде робитися, як буде робитися, які нюанси і таке інше. Ну а поки що чекаємо евакуатор та поїхали на СТО. Ходимо далі. Ну що, друзі, у нас водій сьогодні стритрейсер, головний матерщинник усієї команди. Улибочку в кадр, будь ласка. Оця така фізіономія. Ні, а так, жарти жартами, але хлопці тут дійсно усі професіонали, усі працюють як слід, а без жартів, без гумору взагалі нікуди.
І зараз один евакуатор від'їхав, інший під'їде, і будемо зараз вантажити нашого ренджика на евакуатор і відвозити на СТО. Ну і звісно, що нагадаю для тих, хто ще не в курсі, кого цікавить автівки зі Штатів до України, що у нас є окремі пари Viber та Telegram-канали, присвячені темі вживаних автомобілів з Сполучених Штатів та Канади, і окрема пара Viber Telegram присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Так що, кому цікаво, посилання в підписі під кожним нашим відео, підходьте, заходьте, підписуйтесь і отримайте усю свіжу інформацію. Ну, звісно, що кого що цікавить, можете залишати коментарі, повідомлення в особисті чи під відео. Залюбки з вами зв'яжемось і відповімо на усі-усі питання. Ну і звісно, що підписка на канал, лайки, вподобайки, натискання на дзвіночок, щоб отримати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну, ось бачите, по ходовій можемо подивитися так, щоб на нас не наїхали. Що ми тут маємо? Так, переднє колесо крутиться. Бачите, що тут навіть захист стоїть. О, це добре. Так, задній є, розпаркували. Все. Ось якось так. Ну, а вже на СТО будемо дивитися більш детально, що до чого, які пошкодження, і що треба робити, що треба замінювати, і що можна взагалі врятувати. Да. Гучно тут сьогодні, бачите, он, хлопці працюють, вже щось ремонтують, щось відновлюють, бо це дійсно не просто так ми кажемо база автовозів, бо тут не просто якась там зупинка чи точка вигрузки, чи ще щось. Це повноцінний такий собі вантажно-автівочний хаб, коли приїжджають автовози, у них є свої майстерні, бачите, що ось тут у боксах і евакуатори стоять, і у боксах стоїть тягач, так звана голова від фури, і робиться якийсь поточний ремонт, бо дійсно, що автівки проходять дуже великі відстані, великий пробіг, і звісно, що вони потребують і технічного обслуговування, як то кажуть, регламентного, і поточний ремонт, де щось вийшло з ладу. І у наших партнерів, ви самі бачите, на 4 бокси є свої технічні можливості, і все, що потрібно, вони можуть робити власними силами. І, звісно, за рахунок цього і економити на поточних витратах, і економити, звісно, що на ваших грошах, на замовниках, бо за рахунок цього і вартість доставки теж робиться трохи нижчою, бо нема додаткових величезних витрат на обслуговування та ремонт автівок, бо це, я кажу, робиться на власних потужностях, власними силами. Якось так.
Все, автівка вже спереду закріплена гаком. Бачите, що вже сталевий гак стоїть на своєму місці. Закріпять зараз страпами. Віли вже, чуємо з вами, що віли вже вийшли з-під автівки, вже виїхав вілковий навантажувач. І бачите, що віли, от, вони шкребли по рампі безпосередньо евакуатора, а не по нижній частині автівки, бо робиться все так, щоб не завдавати додаткової шкоди. Ну що, залишилося її закріпити страпами, і автівка може вирушати безпосередньо на СТО і робити далі вже дефектовку, замовляти запчастини, робити відновлення. Но ми, як знімемо це відео, будемо відразу відправляти звіт, фото-відеозвіт замовнику про зустрічі в автівці. Ходимо далі. Ось бачите, що у нас, як тут точно кажуть, що на усі руки майстри. І водії евакуаторів, і водії навантажувачів, і це може бути однієї особи. В одній особі. Один водій був і за кермом навантажувача, коли ставив цього Range Rover сюди, і зараз він же повезе на цьому евакуаторі, повезе його на СТО. Зараз все це кріпиться страпами і поїхало. Поки ще своє місце знайде, да? Поки його закріпиться.
Конечно.
О, бачите, спеціальні кільця тут вмонтовані. Все. Тепер нікуди не подінеться вже автівочка.
Это не точно. Шутка, конечно.
Я ж кажу, без гумору взагалі нікуди. Все. Їзди вже за призначенням. Документи взяв, ключі взяв. Давай. Перевір. І не забудь їх потім залишити. Вже два рази забували. Все, друзі, автівочка поїхала за призначенням. Усе вам показали, усе вам розповіли, усю інформацію надали. Ну а з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. А на цьому будемо сьогоднішню зустріч завершувати і ходимо працювати далі. Все буде Україна!